На Тячівщині триває конкурс «Огляд на кращий колядницький колектив», який щорічно проводять за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Дітям дуже подобаються такі конкурси, тому що вони так гарно грають, вони такі в ті ролі впадають, такі дуже задоволені, з охотою батьки підключаються, нам допомагають, і діти з задоволенням грають такі ролі.
Провести конкурс за один день неможливо, тому його розділили на кілька частин. Всі учасники ретельно готувались, створювали яскраві декорації та костюми, а також дивували оригінальними колядками.
Участь в конкурсі зі школи беремо вперше, але крім того, в школі організовували в себе такі конкурси для того, щоб діти знали українські традиції, щоб вже з маличку прививати їм любов до такого багатого українського минулого і разом з тим прославляти Бога в такий спосіб дитячими щирими серцями.
До конкурсів із захватом готувались і дорослі, і малі. Учасники неабияк старались, адже за призові місця навчальні заклади нагородили цінними подарунками. Малеча готувала вірші, колядки та цілі вистави.
Я пастушок, сюди я йшов, до вашого вертепу швидко. І тут дитятко я знайшов, хоча царя в нім не видко. У свого серця простоті я прошу тут благословити. Пасу овечки я свої, та хочу Господу служити.
У залі панувала святкова атмосфера, колядувати хотілося і глядачам.
Україна колядує, колядує вся земля, з неба янголи співають, прославляємо Христа. Сьогодні це про нас. Дух Різдва панує на землі і панує тут у нашому залі.
За словами членів журі, визначити переможця дуже важко, адже всі показали свої таланти. Але це конкурс, тож перше місце серед садочків посів Бедевлянський ДНЗ. За старання закладу подарували нову пральну машину. Серед шкільних колективів кращими стали учні Тячівської школи номер 1 і отримали комп'ютер.
Готувались ми ретельно, підбирали матеріал так, щоб задіяти творчість кожної дитини, різні види діяльності, різні види мистецтва задіяти. Ну і результат, як бачите, є. Ми задоволені, ми раді, діти раді, що в нас вийшло.
За другі-треті місця навчальні заклади отримали проектори, телевізор, ігровий килим. А всім учасникам дісталися солодкі подарунки та розвиваючі набори.